Добрий день, це БалацькийІван. Якщо вам минулого разу вдалося врятувати ваш телефон, вітаю! Переходимо до наступного рівня. Це повний інформаційний детокс. Рятуємо вашу свідомість. Ви, побачивши російськомовний контент, навіть якщо його записали українці, натискаєте на три крапочки справа і обираєте «Заблокувати». 3-4 дні таких рішучих дій, і ваша свідомість очищується до рівня, де існують лише українське відео, музика та інший контент. Ідеальний світ. А ще не забувайте активно шукати якісний україномовний контент. Слухайте українську музику, дивіться українських блогерів, підтримуйте тих, хто створює щось класне рідною мовою. І знайте, що, обираючи російський контент, ви фінансуєте черговий шахед, який завтра вдарить по дитячому майданчику, де, можливо, будуть гуляти ваші діти. Разом переможемо. Тримаємо стрій.